Шановні наші бібліотечні друзі, я хочу вас познайомити з новою книгою, яка з'явилася в нашій бібліотеці, з такою оригінальною назвою «Квартира на двох» молодої письменниці британської Бет Олірі. Це чудова романтична книга з веселими моментами гумору, яка читається на одному диханні. Тіфі вимушена в скорому часі покинути дім Джастіна, хлопця, який її зрадив і принизив. Розглядаючи кілька варіантів квартир, зупинилася на Леоновій квартирі з комфортними умовами за низьку оплату. Вночі квартира належить Тіфі, а вдень хазяїну. І головна умова Кейт, дівчини Леона, звичайно, щоб вони не зустрілись. Але не бачитись не означає не спілкуватися. Вони знайшли свій спосіб спілкування. Спочатку це були записки, приклеєні до холодильника, а пізніше мережа WhatsApp. До моменту, поки вони випадково не зустрілись у квартирі і зрозуміли, що прикипіли один до одного. Чим же закінчилася історія такого проживання? Тож запрошуємо вас до прочитання роману «Квартира на двох».